Нарешті до мене дістався новенький XPPen decofunl L від офіційних представників бренду в Україні. І перше, що я вирішила протестувати, це можливість підключення до пристроїв на базі Android. Все, що вам потрібно, це OTG-адаптер. Мій USB-A на Type-C коштував 150 гривень в Аврорі. Включила, налаштувала за секунду і одразу до малювання, адже моя Кукісона вже давно чекає свого зіркового часу. Моя творчість стартує з перших скетчів, де я шукаю баланс композиції та визначаю місце для ключових елементів. Потім я занурююсь у деталізацію, доводячи зображення до бажаної чіткості. Коли основа готова, настає час кольорової палітри, я оживляю малюнок яскравими відтінками, а завершую все фінальним рендером, щоб додати об'єму, світла та тіней. Тоді малюнок стає по-справжньому живим та об'ємним. Підсумовуючи, XPPen decofunl L – це мій новий фаворит. Він неймовірно зручний, а налаштовувати його справа буквально двох кліків. Тепер я впевнена, що він стане моїм новим надійним супутником у всіх майбутніх творчих проєктах. До речі, вам не потрібно хвилюватися і про наконечники, хоча вони і витримують до 10 тисяч штрихів. В комплекті вже є запасний набір, що особливо цінно для тих, хто малює активно. Отже, мій вердикт – це дійсно чудова дощечка за свої гроші. Однозначно ставлю свій знак якості.